Добрий ранок, прекрасні люди. Ми з вами піднімаємо дуже цікаві насущні теми, тому що сьогодні церква має бути готовою до прийняття будь-якої людини і для чого це потрібно. Ми з вами знаємо, що в церкві є різні дари. Ми це вивчаємо в Біблії, є до Коринтян розділ, який пояснює, є повторення в різних, там, наприклад, до Єфесян, да, малесенький перелік є дарів. А я до того, що так відбувається, що церкву можуть покинути люди, да, поїхати в інше місто, тим паче у нас під час війни. А можуть померти люди і так далі. Тобто і дари деякі зникають. Господь приводить людей, невіруючих. Може бути це повернення дітей ДВРівців, може бути дійсно люди, які раніше не чули про Христа. І чомусь, по якихось причинах, я знаю по яких, багато наших традиційних церков вважають, що віра передається через праотців, через бабу з дідом, через батьків. Якщо ти ДВРівець, ти будеш мати служіння, все в тебе буде добре, будеш під благодаті ходити, тобі буде прощення абсолютно все і нічого не згадається. Але якщо ти е, прийшов з звичайної родини, прийшов в церкву вперше, і тут починається квест для людини потрапити е, в коло віруючих, потрапити в коло лідера найскладно. Це, ну, це я так м'яко кажу, знаєте. І от е, в Біблії є класне місце. Е, коли подивитесь е, фразу одну, вона звучить так: аж поки. Вона цікаво показує багато різних речей. Це слово, ця фраза використовується дуже часто в Біблії, прям, ну, дуже часто. Але є декілька місць, і одне я зараз зачитаю, яке говорить, до чого люди мають прийти, не дивлячись, хто вони були до того, як прийшли до Христа. Неважливо, був віруючим, був невіруючим, з родини ДВРівців чи не з родини ДВРівців. А тим паче у нас під час війни, коли люди мігрували, людей багато загинуло, у людей дійсно травми, а церкви не готові. І от є така класна фраза. Якщо ми читаємо Єфесянам, четвертий розділ, з одинадцятого вірша йде перелік короткий дарів, а в тринадцятому вірші сказана важлива річ. Аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри й пізнання Сина Божого, мужа досконалого у міру зрілості Христової повноти. О, знаєте, от це от аж поки дуже цікава штука, тому що перед тим фраза в дванадцятому розділі, щоб приготувати, тобто дари потрібні, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христова. Тіло Христове – це церква. Да, мають бути сильні лідери, які за собою поведуть. сто відсотків. Але якщо постійно в во главі церкви є тільки лідери ДВРовці, ви розумієте, що у церкві з часом будуть проблеми. Прийде покоління, яке умовно, скажімо таке грубе слово, зробить бунт. І вони підуть до іншої церкви, там, де ніхто руки зв'язувати не буде. І їм буде байдуже, це буде католики, православні, харизмати, ще хтось. Я кажу зараз не конкретно за деномінацію, а я кажу за факт прийняття і доступності Христа і дарів. А сьогодні у нас нація, та, яка залишилася, це дійсно душі, які потребують терміново Христа. Церкві готові тільки євангелізувати. А коли Бог говорить іти далі, будувати, написано, збудувати тіло Христово, аж поки всі не досягнемо з'єднання віри і пізнання Сина Божого. Воно не відбувається, коли є умовно християнський булінг. Це неправильно. А тим паче зараз, коли церкви обідніли. Я не кажу, що, е, наприклад, якщо казати за Закарпаття, церкви не обідніли, тому що всі приїхали з Сходу сюди, на Закарпаття, на всі ці моменти, всі ці міста. Тут церкви поповнились, але вони спочатку стали бідними. Їхні люди поїхали. Багато поїхало. І приїхав Сход, люди, які несуть статус, люди, які знають е, багато чого. Е, я просто знаю тут у Львові декілька церков, в які я з періодичністю приходжу. Люди, які мають служіння диякона або пастора, їм не дають служіння, їм треба знов пройти цей шлях. Я в Біблії цього не бачу. Ну, от, ну, я не бачу. Це не укор зараз львівським церквам. Я кажу вам про те, що ми маємо зупинитися, проаналізувати і подумати, як я буду поєднувати, а не роз'єднувати. Що я буду робити для процвітання. Мало того, завтра ми піднімемо з вами дуже важливу тему. Вона вкрай важлива в наших сучасних церквах. Але сьогодні ми говоримо саме про те, щоб ми вміли як церкви будувати тіло Христово, аж поки ми всі не досягнемо з'єднання. А неможливо його досягнути, коли ми умовно розділяємо самі свої церкви на лідерів ДВРовців і лідерів звичайної родини. Лідери, які приїхали з Сходу, вони мають пройти знов цей шлях, підтвердити свій статус, а потім ми, може бути, їм щось дамо. І це я кажу не тільки у Львові, друзі. Це я бачу на Волині, це я бачу трошки нижче в Івано-Франківську. І мені печально, мені печально. Тому давайте молитися, щоб ми з вами не були тільки готовими євангелізувати. Тому що церква, вона як лодка, має два весла. Одне – це євангелізація, лодка починає котитися на місці. Якщо включити друге весло, це учнівство. От якраз через учнівство церква наповнюється, церква зрощується і має успіх. Тому класно буде, якщо не буде таких елементарних простих речей, про які я сьогодні вимушена говорити, і через які не відбувається з'єднання і зростання в тілі Христовому. Я знаю одну церкву тут на Заході. Да, в неї багато студентів, але от зараз свята, а в церкві майже нікого. Тому що студенти приїжджі з області, з інших регіонів. Да, вони тут вчаться, але поки студенти тут є в місті, церква є. Нема студентів, нема служіння. Пастор їде в інше місто святкувати. Цікаво, да? І це я не засуджую, друзі. Я хочу вам сказати про те, що церква має бути не тільки для одної категорії людей. Якщо ми подивимось в Біблію, всі церкви, які описані, вони мали максимально всі категорії населення. Тому навіть якщо якась категорія випадала, церква залишалась міцною, вона стояла на своїх стовпах, на своїх класних лідерах, тому що вони постійно взрощували цих лідерів. І е, я не бачу, щоб вони там десь умнічали і казали про те, що «а, ти ж не деверовець». Ні. По вибору, як вибирали дванадцятого апостола, хто був, хто як вчився, хто як ходив за Христом. По цьому принципу треба обирати, а не тому, що він деверовець, або тому, що він там якісь зв'язки має, тому щось подібне. Друзі, ми говоримо багато за хабарство в країні, а в церквах те саме. А в церквах нема хабарства фінансового, але отой привілей, ото, скажімо так, умовно недоторканність і багато що є, не має бути присутнім. Але сьогодні в сучасних церквах це ярко виражено. Дуже. Хотілося, щоб ми це змінили. Тому що ми маємо бути готові до реалій, які сьогодні нам дав Бог. А реаль така. Хотіли відродження. Бог дав через війну. Війна принесла свої деякі корективи, до яких церква не готова. Боже, я дякую тобі за цей ранок і за можливість говорити на ці теми. Я сподіваюся, що я доторкнусь правильно до людей, тому що мені хочеться, щоб церкви об'єднувалися, щоб люди, вони дійсно з'єднувалися для слави Твоєї, щоб були дійсно різні дари в кожній церкві, а не тільки дар пасторства або дар діаконства і максимум, що є учнівство і може бути євангелізація. Стільки прекрасних дарів є описаних в Біблії, ти нам дав. Допоможи, щоб Ми відкривали це один в одному, ми були споживачами цих дарів, і ми були тими, хто не просто споживає, а ще максимально конвертує це в благодать, служа людям, показуючи, що ти є класний, ти є добрий, да, ти є той, хто може покарати на суді, але в першу чергу ти той, хто викупив нас ціною смерті свого сина. І я дуже прошу, щоб саме це дійсно нас не просто об'єднувало умовно на словах, а щоб ми дійсно стали людьми, які проживаємо, трепещемо перед цими, перед цим розумінням, склоняємось разом на коліна перед Твоєю славою, Твоєю величчю. Дякую тобі за це. Амінь. Друзі, всім гарного дня!